Усім привіт!
Вас вітає L один News, наш перший ліцейний канал.
Ви дізнаєтесь, як пройшла військово-патріотична гра «Сокіл Джура» та яке місце зайняв Рій Соколята.
Тиждень активності в ліцеї номер один. У понеділок замість рюкзака валіза та кошик, у вівторок в краватці та смокінгу. Зовсім скоро про ці та інші дні ви дізнаєтесь у нашому випуску.
Повернення на сцену хореографічної студії «Хвиля танцю» та їх керівника Соболь Ірини Дмитрівни.
Освітній Олімп та нагородження учнів, переможців та призерів конкурсів, фестивалів та змагань.
А також підсумкова педагогічна нарада за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік та нагородження наших вчителів.
Візит делегації посольства Франції на чолі з першим радником паном Бенджаміном та заступницею Всесвітньої продовольчої програми О О Н в Україні Маріан Ворд. Допомога ліцею, обговорення проєктів по організації харчування дітей та часткове фінансування шкільних обідів та сніданків для учнів першого-четвертого класів.
Після перемоги на територіальному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Рій Соколята взяв участь у другому етапі змагань на районному рівні. Змагання відбулися двадцять дев'ятого травня на території Немішаївського фахового коледжу НУБіП України. Наш стяг гордо піднявся у небо, і захід був офіційно відкритий. У середній віковій категорії змагались сім команд, серед яких нам вдалося зайняти друге місце. Учасники «Соколят» продемонстрували високий рівень знань у тактичній медицині, історії України та топографії. Пліч-о-пліч стояли в марші та впевнено тримали зброю в руках. Ми пишаємося нашими призерами і бажаємо їм нових перемог та наснаги для досягнення ще вищих результатів.
Перед початком літніх канікул у нашому ліцеї відбувся тиждень активності, в якому взяли участь як учні, так і вчителі. Наш тиждень був насиченим та цікавим. У понеділок – день без рюкзаків, вівторок – офіційно діловий, середа – день відеоігор, у четвер – день дитини, а у п'ятницю – спортивний день. Кожного дня ми мали різний дрес-код та цікаві активності. Замість звичних рюкзаків приносили речі побутового використання та одягалися відповідно до тематики кожного дня. Також було організовано тематичні вікторини, змагання та флешмоби.
А більше про ці та інші дні у наших соціальних мережах. Приєднуйтесь, щоб ніколи не пропускати цікаві новини та події, які відбувалися у нашому ліцеї.
Колектив «Хвиля танцю» на чолі з невгамовно шаленою Соболь Іриною Дмитрівною повертається. Нарешті у нашому ліцеї з'явився новий хореографічний зал, і тепер неймовірні танці наповнюють ліцей номер один. Дебют колективу відбувся у парку «Щасливий» на концерті, присвяченому Дню захисту дітей. Бажаємо «Хвилі танцю» підірвати своєю енергією всі концертні, фестивальні та конкурсні танцполи.
сьомого червня у нашому ліцеї відбувся освітній Олімп дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три, на якому були нагороджені учні директором ліцею Володимиром Захлюпаним, що показали високий рівень знань і стали переможцями і призерами районних, обласних, всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, різноманітних інтелектуальних, творчих, військово-патріотичних та спортивних конкурсів і змагань. Загалом чотирнадцять учасників отримали високі досягнення. Вітаємо з прекрасними результатами і бажаємо не зупинятися на досягнутому. Призерка Всеукраїнської олімпіади з географії Чекотун Аріна проходить відбір в команду України на участь в Міжнародній олімпіаді з географії. Вітаємо та побажаємо їй успіхів!
десятого червня відбулась підсумкова педагогічна нарада за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Члени педагогічного колективу отримали нагороди Міністерства освіти і науки України, грамоти та подяки відділу освіти Гостомельської селищної ради, подяки ліцею за активну участь у підготовці учнів до олімпіад та віддану працю.
восьмого червня до ліцею завітала делегація з першим радником Франції паном Бенджаміном Рорігом, з Всесвітньою організацією ООН в Україні на чолі з Маріан Ворд. У них була змога дізнатися про руйнування та відновлення освітнього закладу. Вони відвідали бомбосховище та їдальню, поспілкувалися з дітьми та батьками, які дали зрозуміти, що в нашому ліцеї корисне та смачне харчування. Всесвітня продовольча програма за кошти Франції частково фінансувала обіди для перших-четвертих класів, за що ми дуже вдячні. Залюбки зустрінемо їх ще і сподіваємося на співпрацю й надалі.
Дорогі наші ліцеїсти, я щиро вітаю вас з завершенням навчального року. Складного, напруженого, але разом з тим результативного. Я гордий за ваші результати, за ваші досягнення, за те, як ми пройшли цей складний навчальний рік. Я хочу побажати вам гарних канікул, мирного, спокійного літа. Я хочу побажати перемоги. До зустрічі в новому навчальному році.
З вами була команда ТОП та L один News. Побачимося в новому семестрі!